Привіт. Я задумалась про багатство, що таке бути насправді багатим. Справа в тому, що я підписана на дівчат, які в Нью-Йорку працюють там візажистками, і вони часто говорять про те, що якісь лухарі елементи мейкапу, які вони купляють, вони неякісні, як і взагалі різні лухарі штуки. І от коли ти реально бідний, ти будеш прагнути купити щось для уїбонів. Коли ти вже не такий бідний, для тебе все це вже куплено, і ти хочеш іншого. І от що ж це таке, коли ти накупив собі для уїбонів що завгодно лухарі, уже закінчився твій wishlist, ти все купив. Що далі? Насправді, мені здається, що middle class вирізняє якраз базові потреби. Це квартира, тобто якість житла, це якість машини, це якість продуктів харчування, медичний чекап. Ну, страховка — це скоріше соціальна гарантія, але насправді не остання річ також. Тобто для мене middle class — це коли ти вже наївся цього лайна, в тебе є там лухарі, пару лухарі мейкап продуктів, там, ну, для чоловіків я не знаю, який аналог, мені похуй. Ну, ти купив собі там, не знаю, вініловий програвач, ти купив собі там, зробив собі ремонт. Бо це насправді, ну, не прям супер дорого, якщо чесно. От є штуки, які ми базові платимо дорожче. І для тебе базові штуки виступають на перше. Тому я завжди чула, що не треба вкладати всякі виїбони, треба купити на медицину, на тачку, на якісь ТО.